Привіт! Хочу почати цей влог з прекрасної весняної погоди та походу за посилками. Я замовила собі пряжу та органайзер для аксесуарів і хочу, щоб ми розпакували їх разом. Ну що, давай дивитись. Першу відкрию, напевно, шкатулку, яку я замовляла собі для прикрас. Вони якісь такі брудні. Так. О, нарешті. Отак гарненько мені запакували. Дуже прикольно, давай відкривати. Так. Так, дуже цікаво. Я так давно її хотіла замовити і все ніяк не доходили руки. Де тут початок? Знайшла. Чи ні? Ага, <laughs> тепер знайшла. Ой, яка вона велика, я не очікувала насправді, що вона буде настільки велика. От, дивись, ось така шкатулка. Прям цілий кейс, мені здається. Я коли замовила, в них в наявності з'явились середнього розміру, і я вже наче як засмутилась, можна сказати, тому що думала, все ж таки краще взяти якусь середнього розміру, бо в мене не так прям багато прикрас. Ну, мені подобається, як вона виглядає, дуже така класно зроблена. Зараз я відкрию, подивимось, що тут. О, дивись. Дуже прикольно. І тут ще є такий відсік. Відсік? Це правильне слово? Отак. Тобто тут можна підвіски чіпляти. Тут в нас всілякі гвоздики, я так розумію. Можливо, якісь піни. О, мені поклали подаруночок. Сережки. Дуже прикольні. От такі маленькі гвоздики. Дуже класно, я буду свої прикраси сюди всі переносити, бо в мене такий зараз маленький, зараз тобі покажу. Воно в мене тут. От такий в мене маленький, я взяла в оренду у мами чоловіка ось таку. У мене тут просто накидано всілякого, і десь в мене є ще окремо для волосся всілякі там штуки. Тому я думаю, що я гарненько все складу і покажу тобі, як воно виглядає у новій скринічці. Ну і давай нарешті відкриємо пряжу. Я зараз, напевно, зроблю це на столі, щоб тобі було краще видно. Почнемо зі стандартів. Це в нас Ярнар Джинс, трошки поповнила собі кольори, в мене жовті вже закінчились, це 67-й. І взяла собі ще ось такий жовтий, більш як жовток. Дуже його обожнюю. І цю етикетку я просто обожнюю. Мені здається, вона так гарно виглядає, дуже естетично. Це в нас 88-й. Куди ж без бускового?
Теж, знову ж таки, етикеточка, яку я обожнюю, 89-й. Дуже класний колір, я просто в захваті від нього. Він такий класний, прямо як я люблю, той самий відтінок. Давно в мене не було такого блакитного, в мене є декілька варіантів, але вони більш такі до зеленого уходять. Це в нас 75-й, от такий прямо небесний. Давно прям в мене його не було, в мене там маленький залишився такий кусочок. І трошки поповнила свої запаси рожевого. Це в нас 78-й, ось цей, а цей, треба ще знайти, 83-й. А тепер до цікавого. Замовила я собі Alize Mohair Classic в такому кольорі. А насправді я думала, що він буде більш білий. Там було написано, що це молоко, звичайно, я розуміла, на що йду. Але цей прямо якийсь бежевий. Я сподівалась трохи на інше, але, ну, загалом, в принципі, нормально, спробую із нього зробити. Я замовила собі два моточки ось таких. Що я буду з нього робити? Я хочу спробувати зв'язати светр-павутинку по безкоштовному майстер-класу з Ютубу. Гадаю, що вже в наступному влозі я буду показувати тобі, як я його в'яжу, тому що в цьому влозі в мене <laughs> багато чого є ще розповісти. Ніколи ще не в'язала светр. Єдиний ось з речей це був кардиган, відео до цього. Дуже цікаво, як воно вийде. Там наче як два моточки повинно вистачити. Ось я взяла таких два. Сумнівалась, чи взяти мені білий, чи ще темно такий сірий, наче як мокрий асфальт. Ні той, і той дуже класний, але вирішила молоко. Але все ж таки, як я вже казала, сподівалася, що він буде світліше. І для нього мені потрібен крючок 12 мм. У мене, звичайно, такого не було. В мене самий великий це 10 мм в колекції. Я вирішила його замовити, і насправді не так легко знайти гачок 12 мм. Я навіть знайшла 20 легше, ніж 12. Чомусь він якийсь, не знаю, попит на нього великий чи що. Але тут на просто пряжа, де я загалом замовляю, там був такий гачок. І той, яким я в'яжу, тієї ж фірми, це Knit Pro, і я ще на нього не дивилась, <laughs> мені здається, що він якийсь гігантський буде. Зараз разом з тобою на нього подивимось. О боже, який він здоровий, <laughs> дивись. А, це просто треш. Я хотіла собі такий акриловий, знаєш, сподіваюся, що не дуже шарудить. Хотіла собі акриловий такий або повністю стальний, але я не знайшла такого. У мене є стальні 8-10 мм. Вони дуже зручні. Ось цей, не знаю, будемо дивитись, <laughs> але я хотіла, щоб він був такий однорідний, без ручки.
Ну, нічого. Головне, що він є, і головне, що я можу зв'язати тепер светр. За цей час в мене зв'язались ось такі ківі. Майстер-клас в мене вже давно готовий до придбання. Я залишу посилання внизу під цим відео на каталог всіх моїх майстер-класів. Ти можеш перейти, подивитись, що в мене там є, і написати мені в Telegram через спеціальну кнопку на сайті, і придбати будь-який майстер-клас, який тобі подобається, в тому числі і ось такий на пташку ківі. Я в'язала їх для своєї подруги, взагалі, у неї своя студія психології, і це її символ. Я вирішила, що хочу зробити їй ось <laughs> таку інтерпретацію її логотипу, і ці пташки поїдуть до неї. Я вже скоро буду планувати пакуночок, ось тому вони чекають свого часу. У мене ось тут такий є полуничний, це був перший. Я по ньому придумувала схему. Цей був другий, ось такий більш стандартний, такого кольору, як і сама пташка в житті, тільки з панамкою. І ось така морквинка в мене ще є. Мені дуже подобається, як вийшов погляд, <laughs> такий якийсь замучений, але в той час дуже, дуже розумний такий. І я зробила ще з плюшу одного, ось такий він здоровенний, зараз покажу. Навіть не влазить мені в кадр. От такий, наче як подушка вже вийшов. Дуже мені теж подобається, який він <laughs> просто великан, велетень. Більше року тому я ще хотіла зробити майстер-клас по цьому рюкзаку, і так якось не наважувалась за нього взятись, і нарешті він в мене теж є, його теж можна придбати. Ціна всього 90 гривень, його розмір начебто 6 сантиметрів, я точно не пам'ятаю, але на сайті в мене все написано, тому можеш перейти і подивитись всі параметри, які матеріали потрібні, і вся важлива інформація там у відкритому доступі. От тому ще встигла зробити і такий майстер-клас. За цей час я зв'язала ще ось таких жирафиків. Ідея мені прийшла якось моментально. Я подивилась десь, не знаю, напевно, декілька днів дивилась, чи немає таких жирафиків приблизно в просторі, наче як немає, не знайшла я такого варіанту. І вирішила його зробити. Майстер-клас вже в мене готовий. Українська версія ще не вийшла, я ще про нього ніде не розповідала. Тільки зараз планую на днях показувати його в Instagram, казати, що майстер-клас вийшов. Показую тут раніше, ніж зазвичай в Instagram я це роблю. Як тобі, пиши в коментарях, чи подобається, чи ні. У мене один ось такий жовтий, як бачиш, інший це, ну, до речі, теж жовтий насправді. Але якщо його порівняти з цим більш жовтим, то він якийсь наче бежевий. Але це, не пам'ятаю номер, 80 якийсь там, 89-й, напевно, більш такий шампань. У мене цей просто закінчився, і я не могла зв'язати другого такого, і в мене був тільки ось такий жовтий, тому прийшлося зробити в такому кольорі, хоча мені подобається і той, і той варіант, не скажу, що це якийсь там невдалий, або мені подобається менше. І той, і той, мені здається, прикольний. У мене ж тут покупка року. Я купила собі мікрофон. Ось такий, давай затестимо, покажу тобі, який результат.
Посилання залишу внизу під відео, якщо тобі сподобається, то, можливо, захочеш собі такий. Я ще не знімала з ним відео, хоча він в мене вже давненько, так? Ну, декілька неділь, напевно, точно. У мене не було, насправді, просто можливості фізичної зняти зараз з ним відео, але все одно скоро я почну це робити. І зараз теж не бачу сенсу знімати з мікрофоном, якщо це влог, наприклад, тому що я все одно завжди дуже близько до телефону, а я його купила для того, щоб знімати, коли я трошки подалі сиджу, і щоб звук не був такий, знаєш, як ехом. Тому можемо зараз протестити. Ось так він виглядає. Це ось така петлічка, він безпровідний. Ось ця штука вставляється в телефон. Єдине, що мені тут не подобається, бачиш, вона така величенька, як там роблять блогери. Вона вставляється в телефон, і коли я знімаю, наприклад, сторіс, тобто мені треба вертикально, щоб це було, то він мені заважає на штативі. Там телефон прийдеться перекошувати, коротше. От, мені не дуже це подобається, але коли знімати ось так, в горизонтальному положенні телефон, коли стоїть, то нормально, тут є, в принципі, місце вільне, без проблем. Тому ось такий в мене голос зараз. Давай навіть ще подалі відійду, якщо треба. Можливо, трохи отак. Ось так, якщо треба сидіти десь дуже далеко, ось такий в мене буде звук, і зараз зроблю, як буду з мікрофоном. Так, і ось такий голос, наче як він працює, я сподіваюся. Ось такий в мене голос з мікрофоном, його можна причепити, якщо треба. Я зараз не буду це робити, бо шарудить дуже сильно. І давай я трошки далі відсяду, теж знову ж таки. Ось так, якщо треба знімати дуже-дуже далеко, то, в принципі, повинен звук зберегтися. Я зараз ще теж перегляну. Але загалом мені подобається, як він працює. За 300 гривень взагалі норм. До речі, як буде різниця, як його треба розташовувати, близько чи далеко. <laughs> Зараз разом з тобою зробимо тест. От, ось так, ось так, ось так. Там було декілька варіантів, тобто можна навіть два собі замовити в комплекті. Я гадаю, це типу як для якогось міні-інтерв'ю або щось таке, там для подкасту, не знаю, де треба, щоб дві людини говорили одночасно. Прикольний варіант, я думала про нього, але вирішила, що насправді мені той не треба, той другий мікрофон, мені і цей взагалі не потрібен для кожного відео, тільки для відео, коли я дуже далеко сиджу. Тому, в принципі, мені цього вистачатиме. Тут ще є такий прикольний провід, <laughs> зараз тобі покажу. Прикол в тому, що в інструкції написано, що його треба підключати, покажу на картинці, от сюди, тобто до цього штекера, коли розряджений телефон. Тобто сам мікрофон не повинен заряджатись. Я так зрозуміла, що він заряджається прямо від телефону, бере заряд. От. І цей провід, цей дріт не підходить сюди. Тобто тут якийсь інший вхід.
Він підходить насправді до мікрофону. Не знаю, чому в мікрофоні воно, можливо, сюди треба павербанк включати. Але там на картинці треба включати сюди. Я, коротше, така confused, не знаю, що треба насправді робити, але я не думаю, що я буду ним користуватись. В принципі, мені не треба знімати там якісь відео на годину або більше, поки що. От, тому я про це не парюсь, просто смішний такий <laughs> момент. У мене тут, до речі, стоїть мій штатив, теж новий. Боже, стільки всього, стільки новин. Я вже так давно не знімала влоги, що, <laughs> напевно, хочу вже розказати все і одразу. Дуже подобається цей штатив, показувала його в Instagram, це тринога, він розтягується на 80 см. Дуже класний, зйомна кнопка, можна робити фотографії, знімати через кнопку Bluetooth. Коротше, ось такі в мене новинки по блогерським штучкам. І, до речі, в мене є ще тут такий процес. Я вирішила по схемі жирафа зробити корівку. Ось такий в мене тут є вже така заготовка. Дуже щось важко вона мені йде. Ну, якось в мене брак по часу зараз. Я буквально по декілька рядів в день і навіть не кожен день зараз в'яжу, але дуже хочеться вже подивитись, який буде результат. У мене є ще один персонаж в голові, який я хочу зробити з цієї схеми. І це буде окремий майстер-клас і по корівці, і по третьому персонажу. Тому я ось в'яжу, одразу фотографую, записую, тому скоро буде ще один варіант. У мене тут перерив на зідзвон. Будемо розбирати зараз четвертий модуль з мого навчання і потім знову повернусь до прикрас. У мене вже стемніло, поки я все розклала і зробила всі свої справи. І ось такий в мене результат. Як бачиш, багато місця ще лишилось, але я планую поповнювати свої запаси. Раніше не дуже любила всякі прикраси, особливо сережки. Зараз мені дуже подобається, кафи особливо. Ось в мене є дві такі невеликі, їх дуже <laughs> навіть тут погано видно. Багато чого з цього я не ношу. І не знаю, ось куди цей браслет ще поставити. Він нікуди не ліпиться мені. Тут він якось виглядає, наче його нема. <laughs> Можу про нього забути. Коротше, не знаю, я ще буду, напевно, багато разів переставляти це все. Щодо сережок, таке слово дивне, сережки, наче воно не українське. А щодо сережок, я тут багато чого теж не ношу. Ось ці, наприклад, в мене нові. Це і те, і те протяжки. Ось це одна така сережка, ось це і ось це.
Класні, можна їх по-різному носити. Щодо цих, ось ці мені зараз подарували, от сьогодні з цим органайзером. Ці в мене були дуже класні, але я про них забувала через те, що вони там всі на кучі в мене валялись. Можливо, зараз я почну їх носити. Те саме з цими. Ці поки не знаю, я взагалі їх не носила, певно, один раз чи що. І ці теж, це пусети, раніше були модні, там з іншої сторони великий такий шар. Ці взагалі не вдягала, їм, напевно, років 10, <laughs> або, можливо, більше, але я їх зберігаю, мені мама їх подарувала, і вони тут в мене кочують зі мною, <laughs> просто лежать в мене і зараз висять. От, і, звичайно, пін від Маку. Якось я його собі купляла з доставкою Макдональдс. Треба його кудись причепити, напевно, на джинсовку або ще щось, бо він мені дуже подобається, але не знаю, куди його примостиліть, як то кажуть. Щодо цього, тут в мене теж нові ось такі сережки є, хотіла їх тут повісити, але вони не влазять, бо тут такий механізм трохи інший. З тієї сторони, до речі, нічого такого цікавого. Зараз відкрию. Ось тут мій ланцюжок улюблений і браслетик. От, і так виглядає з іншої сторони. Привіт, це вже Лера з монтажа. Я зрозуміла, що я не дописала прощання, коли сіла монтувати цей влог. Тому дуже дякую тобі за перегляд. Сподіваюсь, що тобі було цікаво. В наступному влозі я вже покажу процес светра, сподіваюся, результат. Ну і, звичайно, іграшкові процеси, як завжди. Отже, побачимось у наступних відео.